І знову наша улюблена рубрика «А якби це написав чоловік?» І тут тредс. Мені говорили, що після тридцяти я захочу дітей, але не сказали, що дві тисячі третього року. Не знаю жодної історії, де п'ятнадцятирічного хлопця зґвалтувала тридцятирічна жінка, він завагітнів і вона його кинула з дитиною. Не відстежуйте, почому до чоловіків подвійні стандарти. До речі, дітям дві тисячі третього року в цьому році двадцять два, якщо вам потрібно, щоб за вас хтось це порахував. Піздіть, не мішки ворочить. Коли жінці хтось подобається, вірогідність, що вона безпричинно недоречно скине цій людині дікпік, дорівнює приблизно нулю. Виявляти симпатію і домагатись до жінок має чітку межу, на відміну від чоловіків. Чоловіки не пишуть, чоловіки роблять. Ну є подвійний стандарт, який працює в іншу сторону. Мав двадцять подруг – жеребець, мала двадцять чоловіків – шлюха. І не треба писати, що не засуджуєш за двадцять чоловіків шлюха. Є така штука, як дисбаланс влади та впливу. Чоловік, якому за тридцять, який обирає собі ледь легальних дівчат, має над ними певну владу, і цей дисбаланс очевидний. Вони першочергово в різних соціальних становищах, десь на всіх рівнях. Саме це і приваблює в більшості випадків. Варіантів, де він використає цю владу, щоб зіпсувати дівчині життя, безліч. У жінки тридцять плюс з молодшим хлопцем їх майже немає. Пройде ще трішки часу, і ми всі нарешті приймемо той факт, що чоловік і жінка – це різні істоти. Це як дивитись, як в смітнику риється єнот, і сказати, а що якби так зробила риба? Не зробила б, з дуже і дуже багатьох відмінних причин. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій.